Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо вас, наші любі глядачі веселих каруселей. Сьогодні мої гості завітали до нас аж з Волині. А це означає, що для того, щоб завітати до нас, відстань взагалі не перешкода. Тому, якщо ви бажаєте стати гостем нашої програми, щиро запрошуємо. Номер залишимо в описі під відео. Ви можете зателефонувати або написати нам, і ми будемо дуже раді бачити вас у нашій студії. А зараз ми будемо розпочинати новий випуск веселих каруселей. Ми ретельно підбираємо історії, щоб вам було цікаво і корисно. Тому мощуйтесь зручніше, а ми розпочинаємо. Час ішов. Історія про Сергійка та Софійку продовжується. Діти росли, розвивалися, знаходили своїх нових друзів, гарно вчилися в школі. Одного дня знову настав день прибирання. Мама попросила у дітей зробити гарне прибирання, і коли діти все закінчили, вони звернули увагу на те, що мама задрімала у спальні. Сергійко бачив, що в морозилці лежить ескімо, таке їхнє улюблене морозиво. Він підходить до Софійки і каже: «Софійка,
Софійко, мама спить, ти тут не галасуй, бо ще розбудиш.
Ой, Сергійко, який ти турботливий. Мама так зрадіє, коли дізнається, як ти піклувався, щоб її не розбудити. А посуд уже помив?
Звичайно. Софійко, маю до тебе справу, дуже-дуже важливу.
Справу важливу? Ого. Ну, кажи швидше, бо мені вже кортить дізнатися.
А справа от яка. Знаєш, у холодильнику я знайшов цілу коробку ескімо.
Ну то і що? Це мама вчора купила. У суботу до нас прийдуть гості, тітонька Оля і Михасик із Сергієм. От награємось із хлопчиками. Пам'ятаєш, як минулого разу веселилися? І морозиво тоді наїмося.
То ти знала? А ще сестра називаєшся. Чому мені нічого не сказала?
А навіщо?
Мама сказала, що дозволить поласувати морозивом тільки з гостями.
О, до суботи ще цілих 2 дні. А мені вже зараз ескімо хочеться.
Але Сергійко не міг вгамуватися. Каже: ну давай, Софійка, будь ласка.
Софійко, ти яке морозиво більше полюбляєш? Ванільне чи шоколадне?
Шоколадне, але й від ванільного не відмовлюся. Загалом будь-яке морозиво подобається.
Я теж. Ось думаю, що нас із Михасиком і Сергієм четверо за суботу все одно стільки морозива не з'їмо. Навіть якщо тітонька Оля і мама нам допомагатимуть. Тому, поки мама спить, скуштуймо по одному. Вона навіть не помітить. То як?
Сергійко, може, почекаємо, поки мама прокинеться? І тоді вже попросимо по одному ескімо. Ну, я думаю, що вона неодмінно дозволить.
Ой, що ти, Софійко? Якби мама хотіла пригостити нас морозивом, вона б уже давно це зробила.
Угу, мабуть, твоя правда. Ну тоді візьмімо по одному. А ти впевнений, що мама не помітить?
Звичайно, впевнений. Коробка велика, а ескімо в ній зовсім маленькі. Тільки нам треба поспішати, бо мама може зараз прокинутися. Ходімо, ти стоятимеш біля дверей кухні, а я тим часом діставатиму морозиво. Якщо раптом мама вийде зі своєї спальні, відразу голосно до неї заговори, чимось відволічи. Можеш показати, як ти гарно прибрала в дитячій.
Ой, який ти розумний, Сергійко. Це вже справжня пригода виходить, як гра в розвідників.
Гаразд, ходімо, але тільки навшпиньках.
Коли Сергійко дістав з морозилки дві пачки ескімо, вони швиденько пробралися в дитячу кімнату, заховалися в куток і почали їсти. Ох, як смакувало їм це морозиво!
Ой, яке ж воно смачне, Сергійко. І навіщо дорослі придумали різні каші, особливо вівсяні, супи та бульйони. Ось коли я виросту і буду мамою, то годуватиму дітей виключно морозивом, тістечками та цукерками. А каші і усе інше даватиму тільки тоді, коли самі захочуть.
Ага, ти будеш хорошою мамою.
Але воно так швидко закінчилося, і тут Сергійко каже.
Так було смачно. Але тільки зараз зрозумів, що шоколадне морозиво мені більше подобається. А ти, Софійко?
Я теж більше полюбляю шоколадне. Треба було тобі шоколадне брати.
Я дуже поспішав. Ніколи було розбиратися, де яке. Як думаєш, мама ще спить?
Угу, спить. Швидше, Сергійко, ходімо за шоколадним морозивом. Але це востаннє, гаразд?
Софійці теж сподобалася ідея, тому вони знову звичайним чином Софійка подивилася, чи мама спить, а Сергійко пішов на кухню і дістав знову з морозилки дві пачки морозива. Зайшли діти в той самий улюблений їхній куточок, заховалися за шкафом і знову поласували морозивом. Коли морозиво друге закінчилося, вони вирішили, що в морозилці так багато пачок морозива, що якщо вони ще по одній з'їдять, то нічого страшного не станеться. Знову свою схему продовжили вони третій раз.
Оце так. Чому все смачне так швидко закінчується? А от якщо їсти суп, то його надовго вистачає.
Так, ти все правильно зауважив. Може, ще по одному ескімо візьмемо. І уже не будемо так поспішати.
Залюбки, ти яке хочеш?
А, мені байдуже. Яке принесеш, те і їстиму.
Тоді я принесу шоколадне та ванільне. І ми ділитимемося.
Добре, чудово придумав.
З'їли третю пачку морозива і ретельно заховали обгортки від морозива за книжкову полицю.
Сергійко, а скільки ще ескімо залишилося в коробці?
Боїшся, що мама помітить, що ми трохи скуштували? Ні, переконаний, не помітить. Там іще багато залишилося. Ми навіть можемо ще по одному з'їсти. Ну, якщо ти, звісно, дуже хочеш.
Угу, я хочу ще одне шоколадне. Тільки спочатку подивимося, як там мама.
Дивно, мама так довго спить. Якраз ідея з'їсти ще по одній пачці морозива. Знову Сергійко пішов до морозилки і дістав ще дві пачки морозива.
Ех, шкода, що більше не можна. В мене іще б декілька штук умістилося.
І в мене, але більше не братимемо, бо мама неодмінно помітить. Тоді матимемо серйозні проблеми. Так, Сергійко?
Треба помолитися, щоб мама не помітила. Може, вона забуде, скільки ескімо лежало в коробці.
Та ти що? Як же вона забуде, коли на коробці завжди пишуть кількість ескімо?
Ой, а про це якось не подумав.
Знаєш, те місце на коробці, де написана кількість, можна зафарбувати олівцем або ж чорним фломастером.
Ні, краще я всі цифри зішкребу своїм розкладним ножиком, тим, що тато подарував.
Угу, вставай до роботи, а я тебе біля дверей постережу.
І діти так і зробили. Невдовзі прокинулась мама.
Ми обов'язково влаштуємо святкову вечерю, бо тітонька Оля і хлопчики бувають у нас не так часто.
Угу.
Чудово.
День підійшов до кінця, і ввечері, коли діти лягали спати, у Софійки піднялася висока температура.
Донечко, що з тобою? Така висока температура, ти захворіла? Не збагну, де ж ти могла так застудитися? І ти, синку, захворів.
Прийшов тато і почав молитися за Софійку, щоб Бог її оздоровив. Мама дала їй якісь гіркі ліки, а Софійка ж то все знала, що насправді це їхнє морозиво.
О, це все ти винна. Мало тобі було одного морозива. Так вимагала принести ще та ще. Якби з'їла по одному, нічого цього б не сталося.
А ти б і не ходив, теж мені який слухняний знайшовся. Я взагалі могла до суботи почекати. Це все ти вигадав, тому нічого на мене нарікати.
І вони так сперечалися, хто ж винний у тому, що вони їли морозиво. А потім Софійка каже:
Софійко, нам краще помиритися, адже обоє винні.
Згодна. А ще в Ісуса попросимо прощення, бо Він нас так ніколи не зцілить. А мені дуже хочеться завтра з хлопчиками пограти. А може, мамі з татом про все розповімо?
Страшно. Краще помолімося, щоб нас не сварили, коли зрозуміють причину хвороби.
Обов'язково.
діти так і зробили. Вони помолилися і думали, що їх все обмине. Коли прийшла субота, Сергійко з Софійкою все-таки залишалися хворими. Їм було сумно, що батьки навіть не дозволять їм разом погратися з їхніми друзями.
А як же наші гості? Так хочеться з ними пограти.
На жаль, цього разу не вийде.
Не засмучуйтеся, щойно ви одужаєте, ми всі неодмінно з'їздимо до тітоньки Олі. А завтра хлопчики пограють і без вас. Вони давно мріяли побачити пусиних діток. Я думаю, їжачкам гості теж сподобаються.
Коли їхні друзі, родичі прийшли, завітали до їхнього дому, то батьки дозволили тільки привітатися із хворими Сергійком та Софійкою. Ті швиденько привіталися та вийшли з кімнати. І діти залишилися сумними, далі продовжуючи там лежати.
Як вважаєш, Сергійко, вони скоро їстимуть морозиво?
Мабуть.
І тут, коли Сергійко з Софійкою лежали в своїх ліжках хворі, вони почули якийсь дивний сміх на кухні. Вони розуміли, що рано чи пізно відкриють батьки холодильник, щоб пригостити всіх морозивом, а там немає морозива. Тобто, бо ж Софійка з Сергійком з'їли дуже багато штук. Тут почули вони на кухні дивний сміх. До кімнати зайшов тато, тримаючи напівпорожню пачку ескімо. Подивився на дітей, він ледь стримував сміх і каже:
Так, любі мої, здається, ми розгадали секрет вашої несподіваної хвороби. Ну ж бо, розповідайте, як усе відбулося.
«А тепер ми знаємо, чому ж ви захворіли. Хто ж вам дозволяв їсти морозиво?» Діти зніяковіли і подивились на тата і кажуть: «Тату, вибачте, ми не хотіли, щоб так сталося. Просто нам так хотілося з'їсти це морозиво». Тато все зрозумів. Звісно, батьки пробачили своїх дітей за цей вчинок.
Діти, тепер ви розумієте, чому ми не завжди даємо те, чого ви бажаєте. Не тому, що ми погані батьки, а тільки тому, що ми вас дуже любимо і знаємо, що навіть дуже хороші речі можуть завдати шкоду. Так вчиняє з нами й наш Господь. Іноді нам чогось дуже хочеться. Ми довго молимося, просимо обов'язково відповісти, але він мовчить. Це тому, що Бог знає, що слугуватиме нам на щастя, а що ні. Знаєте, мені здається, навіть ця хвороба повинна вас багато чого навчити, якщо добре поміркувати.
Угу.
Ми тепер нічого не будемо робити без дозволу.
Татусю, нічого.
А ще я згадала слова з Біблії, які ми вчили в недільній школі. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається.
І також ще один урок залишився в пам'яті Сергійка з Софійкою. Вони запам'ятали, що все таємне стане явним. Також хочу вам побажати, мої юні слухачі, щоб ви пам'ятали, які би вчинки ми не робили, і навіть якщо сьогодні цього ніхто не бачить, пройде час, і Бог допоможе викрити наш вчинок. Тому давайте жити завжди чесно, робити добро, слухатися батьків і ніколи не робити таких вчинків, які робили Сергійко з Софійкою.
Ви мене так гарно слухали, і Теді для вас приготував подарунки. Хочете подарунки?
Так.
Дякуємо, Теді! Дякуємо вам, наші юні глядачі, за те, що додивилися даний випуск до кінця. Сподіваюся, що вам історія сподобалася, ви зробите цінні висновки для свого життя. Нагадую, що ви можете відвідати нашу програму, стати гостями нашої програми. Номер залишимо в кінці в описі під відео. Тому зателефонуйте або напишіть нам, і ми будемо раді бачити вас у нашій студії. До зустрічі!